Мої вітання, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Ритм», «Грані мистецтва» і я її ведучий Сергій Виткалов. Мій сьогоднішній гість Леонід Петрович Гринбокий.
Леонід Гринбокий – майстер декоративно-ужиткового мистецтва регіону. Народився 28 січня 1962 року у Рівному. З 1973 по 1977 роки навчався у Рівненській дитячій художній школі. 1982 року вступив до Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва України, де навчався на кафедрі кераміки. Після закінчення у 1988 році інституту за розподілом він направляється до Ташкентського експериментального комбінату прикладного мистецтва, де й відбулося професійне становлення на монументальній ділянці самостійно, а також у співпраці з іншими художниками. З 1996 року Леонід Петрович працює викладачем скульптури та рисунку в місцевій художній школі. З 1998 року за сумісництвом стає викладачем фахових дисциплін кафедр образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Рівненського державного гуманітарного університету.
Я вважаю, що його не потрібно представляти, адже чимало виробів, які маєте можливість побачити на днях міста, на різноманітних музейних гостинах і інших святах. Тобто ви досить легко впізнаєте цього майстра і його атрибутику. Зокрема, він розробляв і виготовляв нагороди для бурштинових ноток. Також ним представлено муза фотографа, яка вручається на фотовернісажі на Покрову. Знайомтесь, Леонід Петрович Гринбокий. Мої вітання.
Я вітаю.
Дякую, що ви знайшли час, завітали до нас на передачу. Перше питання. Народне мистецтво є справді невичерпним джерелом для натхнення. Чим для вас, Леоніде Петровичу, є народне мистецтво і як воно в контексті глобалізаційних змін житиме в українському соціумі?
Народне мистецтво – це основа. Ми відштовхуємося від нього. От, кожний художник, кожний митець може робити своє, може ну, щось, якісь відбуватися, якісь пошуки, все. Але ж те, що ми бачимо навкруги, те, що ми з дитинства бачили, ходили в музеї, бачили в бабусиних скринях, це воно якби в нас в крові, ми його маємо уже в собі. І через то разом з тим, що ми шукаємо, що ми знаходимо, ми використовуємо ті надбання, які ми маємо.
Дякую. На вашу думку, яка буде подальша доля?
Я думаю, що все буде добре.
Не дивлячись на різноманітні моменти.
Звичайно, звичайно, все буде добре, от, тому що ми віримо в це, і я думаю, що так воно і буде. Політика – це така грязна штука, от, але ж уже, мабуть, і самі політики наїлися цього всього, от, і, мабуть, трошечки повернуться до світла, до краси, до чогось доброго, от, до любові в кінці кінців.
Дякую. Кераміка, да, як відомо, досить... <clears throat> Кераміка, як відомо, є найдавнішим матеріалом, який ввійшов не лише в побут, але і в мистецтво. Ви йдете яким певним тровним шляхом в цьому мистецтві, чи все ж таки прикладаєте якийсь свій?
Ну, я вчився у Львовському інституті декоративно-прикладного мистецтва. Те, що я за 6 років там взяв, це кращі зразки і кращі люди, в яких я вчився. Потім це все діло вже ну як, доповнювалося досвідом роботи. Допустимо, я поїхав по розподіленню міста Ташкент, от, і там познайомився з дуже багатьма гарними художниками, скульпторами, керамістами, ну, які теж, мабуть, залишили свій відбиток на тому, що я потім почав робити. Того, що десь аналізуєш, десь щось, ну, як губка впитуєш в себе, от, і через якийсь синтез, через якесь переосмислення видаєш той продукт, який хочеш, чи який, ну, намагаєшся щось зробити таке своє, якесь.
Знаючи, що ви певний період свого життя прожили в Ташкенті, і ви, спілкуючись і співпрацюючи з їхніми майстрами, мали можливість долучитися, зокрема, до замовлень, таких як оздоблювали станції метро Гуфура Гуляма, Чорсу, були причетні до художнього оформлення театру імені Максима Горького, оздоблення фасаду ресторану Бахор, внутрішнього оздоблення. Також вами здійснено художнє оформлення хіміко-фармакологічного та авіаційного заводів, також палацу президента Узбекистану. Панно «Зародження світу», його загальна площа близько 60 квадратних метрів. Також були республіканські управління залізничних доріг, митниці, міжнародного відділення столичного аеропорту та інших. Що саме ви оздоблювали і чим дивували?
Ви перерахували то, що ну, відбувалося зі мною зараз, як в казковому сні. Я згадую, як будто це було і не зі мною. Вже пройшло цілих 23 роки. От, ну, звісно, це кращі часи, тому що мені було до 30 років, я був молодий, амбіційний, енергійний. От, було дуже багато таких планів, от, і воно втілювалося в життя, оздоблювалося. Ну, це були замовлення такі по місту, от, і ми просто як свою роботу, ясно, що ми додавали туди творчий момент, ми шукали, ми робили, як краще зробити, шукали кольори, шукали форми, шукали якийсь зміст в тому.
Що саме зображали?
От. Ну, це були самі різноманітні моменти від якихось таких декоративних архітектурних моментів до невеличкої пластики. От якраз, ну, це вже в іншому я коли пластику зробив і подарував своїм друзям. От буквально недавно, через пару, ну, недавно в соціальних мережах знайшлися ми знову. Я подивився на фотографію, а на фотографії ззаду цієї жіночки стоїть моя маленька скульптурка. От, дуже приємно, тому що 23 роки вона простояла на тому місці і, мабуть, вона приносить якесь задоволення тій жіночці.
Ви отримували в Ташкенті досить такі, непрості замовлення. У вас не була думка залишитися саме там?
Ви знаєте, до 90-го року я, мабуть, навіть і не думав, що треба їхати сюди, тому що була квартира, жила сім'я і, ну, якось так йшло само собою життя. От. А вже після 90-х якраз почалися ті перебудови, які ми знаємо, і, звісно, тоді думки почали думати, що треба їхати додому все-таки. От, через то я приїхав назад до Рівного.
Зрозуміло. Переглядаючи ваші роботи, готуючись до передачі, зрозуміло, ви не тільки з теракотою маєте справу, ви ще маєте справу з деревом, з бурштином. Як ви поєднуєте ці всі матеріали?
Ну, бурштин я, в принципі, десь як декор використовую. Тобто, якщо був ангелочок бурштинові нотки, то сюди ложився кусочок бурштина, ставилася нотка, і він передавав наш край, передавав як красу сонячного каменю. От. Сам бурштин я Ну, якось не можна охопити все. Тому бурштин я не тільки як оздоблення використовую. От, а дерево, от, бронза – це якраз елементи, які ліпиться скульптура, потім переводиться в матеріал. Тобто все те, яке мені знайомо, яке я вмію робити.
Ну, повертаючись до ваших теракотових робіт, ваше ставлення до міфології, адже деякі ваші колеги в своїх роботах, в своїх зображеннях, в своїх творах відходять від міфологізації. Що це, забобони, чи все ж таки певною мірою незнання символів?
Ну, якщо чесно кажучи, я теж з головою не окунаюсь в якісь такі міфологічні чи ще. Я дивлюсь те, що хоче душа, те, що хоче серце. От, якщо я бачу, чи я зробив якусь річ, якщо вона мені підходить використати в роботі, чом би і ні? От, я вважаю, що
То ви не зациклюєтеся саме, що це можна, це не можна.
абсолютно не, та, мабуть, і не треба на тому зациклитися. Ми експериментуємо, а час покаже, чи це було правильно, чи це було неправильно.
Дякую. Серед ваших робіт є чимало робіт саме філософського характеру. Зокрема, це «Вічність теракота» 2009 рік, «Христос воскрес», «Глина полива» 2010 рік, «Слава Україні» теракота 10 рік, «Малий край» теракота 2010 рік, «Тиха радість Великоднього дня», «Великоднє розмаїття» теракота 2011 рік. Чим саме ви дивували або що хотіли цим сказати роботами?
Ну, бачите, Пасха – це саме світле свято, яке ми маємо. От, і як можна обійти таке свято? Звичайно, що в цей час і думки, і душа якось налаштовані, ну, передати те, що ти хочеш, те, що... Як ви знаєте, я в самому яєчку, ну, знову ж таки, це не зразу почалося, це з часом якийсь такий синтез проходив. Спочатку я писав просто «Христос воскрес, воістину воскрес». Потім якісь в голові думки крутяться, знайшлося там 4 рядочки, потім ще щось.
Вони всередині.
Так, тобто в кожному яєчку написано так, Христос воскрес, воістину воскрес, славимо Його, щастя, здоров'я, добра, любові, Божої ласки.
Є побажання.
З другої сторони написано, нехай щастить, хай щастя множиться, по добрих справах хай Господь дає. Тобто те, що я хотів би собі самому побажати, я бажаю всім людям, які будуть мати це яєчко, тримати в руках чи мати в себе як оздоблення інтер'єру.
А ідея до музичних писанок як у вас виникла?
Навіть не писанок, да, а виробів, точніше сказати.
Ну, бачите, я спочатку робив дзвіночки. Я знаю, що глина співає. Більше добавиш глини, має один момент, трошки менше, інша інтонація.
Іншу тонацію.
Да. От через то, от, і спочатку я кидав кульку одну, і вона от озвучила. Зараз я трошки більше, знову ж таки, після того, як один мужчина вибирав собі яєчко «Христос Воскрес» по мелодії, він ходив, штук 10 їх лежало, він кожне перепробував і вибрав саме те, яке йому більше понравилось по звуку.
По мелодії?
От, я зрозумів, що можна ще шукати отакі. І виходить маленька філософія, бачите, озвучуються ті слова, які там написані.
Дякую. Як іноземці ставляться до ваших виробів, адже знаю, що ваші роботи є в багатьох країнах світу. І в чому ж секрет вашого успіху? Адже багато в кого в наших мешканців і за межами нашої країни є саме ваші роботи.
Ну, як вони ставляться, я, в принципі, не знаю. Ну, вірніше знаю, от якраз по випадку з тією жіночкою, де на задньому плані на фотографії стоїть моя робота. От. 23 роки, ну, після того, як я подарував її. Я надіюся, дуже надіюсь, що інші мої роботи теж <laughs> не менше простоять вдома і принесуть радість тим мешканцям, тим, хто буде їх споглядати, хто буде думати, що це. Ну, тобто, коли його береш, розглядаєш, от, то такі приходять різні думки. От.
Тобто можна сказати, що секрет успіху в щирості, ви бажаєте вашим, ну, тим, хто буде тримати ваші роботи, тобто того, що й собі.
Та звичайно.
Окрім викладання в художній школі, ви ще працюєте в гуманітарному університеті, ви передаєте свій досвід студентам. Як вони ставляться до цього? Сприймають?
Ну, вже, бачите, 20 років цього всього, вже багато випускників, які працюють, які є нашими архітекторами, які є нашими художниками, які є нашими мистецтвознавцями. От, я думаю, що ну, те зерно, яке було кинуте, ну, це не тільки я, це колектив, і колектив художньої школи, і колектив РДГУ. От, це заслуга малесенька моя там є, звичайно, доля того, що щось було сказано. Знаєте, я не вивчав педагогіку, тобто я навчався в мистецькому закладі, не було педагогіки.
І я це казав дітям. А каже, а як же ж ви викладаєте? А кажу, ви знаєте, у мене є троє дітей, я з ними розмовляю так. І з вами я, в принципі, веду бесіду, все так, як і зі своїми рідними дітьми. От, мабуть, в тому, є якийсь момент такий.
Ви не цікавилися, де саме випускники, яких ви навчали, чим вони зараз? Ви згадали там архітектори, скульптори, можливо, хтось. Ви підтримуєте з ними зв'язки? Можливо, консультуються у вас чи просять поради?
Ну, часом ми спілкуємося в соціальних мережах, часом зустрічаємося в місті, от, хтось приходить в художню школу. От, ну, географія дуже різноманітна. Це від України, різноманітних міст, заходу і сходу до Канади, до Америки, до Австралії навіть.
Ви як художник співпрацюєте з багатьма майстернями, ковальськими майстернями, які виготовляють чимало виробів саме за вашими ескізами. Який у вас формат співпраці і що більшою мірою зараз замовляється?
Ну, може, не з багатьма. В принципі, я вже, мабуть, років з 15 працюю з рівненською фірмою «Крафтмайстер», от, де Олександр Зінович є директором Вознюк. От саме з ними. От. Ми, мабуть, тут скоріше на такому моменті довіри. Він повірив у мене, він якесь дав спочатку одне замовлення, потім друге, побачив, що воно пішло, воно було виконане. От. І потім ми стали не тільки просто як роботозамовник чи давець і виконавець, а майже друзями. От. Тобто є якісь моменти, десь він не згоден з тим, що я зробив, я поправляю, десь я настоюю на своєму, і от получається якраз той продукт, що це самі різноманітні моменти. Ну, на жаль, зараз може менше таких, як оздоблення сходів такої, як вона, сходової клітини, чи от таке ліпилося. Ліпилися самі різноманітні вставки, ну, оздоблення, акантові листи, ну, саме таке.
Це різноманітні художні проекти, ви їх втілили в життя.
Так. Так, ну але ж зараз уже, звичайно, менше цього всього. Мабуть, це пов'язано трошки і з енергоносіями, вони подорожчали, і з тим, що, ну, от, роботи такі трошки є дорогими. От, і їх не кожен може замовити.
Що очікувати далі від вас?
Ви знаєте, живу сьогоднішнім днем, на завтра не планую, не то, що, ну, життя, мабуть, просто саме життя сказало, що на сьогодні тільки можна плани якісь, навіть не будувати, а просто робити. От. А завтра воно покаже, що буде.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Пропоную зустрітися через певний період часу, обговорити, можливо, щось у вашій творчості нове з'явилося, можливо, у вас якісь виникнуть ідеї по урізноманітненню ваших предметів, ваших проєктів.
Будемо надіятися.
Дякую.
Дякую.